Вітя у нас гості? Таня прийшла після довгого робочого дня додому. На порозі стояло чуже взуття, з кімнати долинали жіночі голоси. Замість чоловіка в коридор вийшла жінка. А Віті ще немає вдома. Жінка пильно дивилася на Таню. А хто ви? Тані на мить здалося, що вона помилилася квартирою, але обстановка у коридорі та її речі біля дзеркала говорили про інше. Тетяна, я тут живу. Жінка хмикнула. Виходить, ти живеш у моїй квартирі. Можеш збирати речі. Вона зникла у найближчій кімнаті. Таня та Вітя разом жили 7 років, зійшлися по спільних інтересах, любили активний відпочинок та не хотіли дітей. Тетяна вважала, що дітей треба заводити років до 40, не раніше, а Вітя завжди мовчав на цю тему, і жінка вирішила, що він зовсім не бажає дітей. Обидва працювали зранку до вечора, інколи затримувалися, але вихідні завжди проводили разом. Таня вигадувала програму, і вони легко могли поїхати в п'ятницю ввечері в Карпати, щоб покататися на лижах на 2 дні. Поверталися додому в понеділок о 6 ранку і одразу на роботу. Заробляли добре, грошей на один одного не шкодували. Жили у Віктора, він привів дружину до квартири. А коли Таня порушила питання про спільне майно, чоловік відразу ж її зупинив. Навіщо? Нам удвох і цієї квартири вистачить, можна на заміський будинок відкладати. Так і жили, збирали потрохи, відпочивали та подорожували. До сьогоднішнього дня. Тетяна прийшла додому після роботи, а вдома незнайома жінка. Віті нема, телефон не відповідає. І що робити? Жінка наполягала, щоб Таня покинула її квартиру. Я тут живу з чоловіком, і квартира належить йому, не заспокоювалася Таня. Ви хто і як увійшли до чужої квартири? Разом із жінкою на дивані сиділа дівчина-підліток, років 12 на вигляд, яка повністю копіювала поведінку матері. Це наша квартира, не вгамовувалася незнайомка. Двері я відчинила своїми ключами, і Вітя в курсі. Від такої заяви Таня була здивована, а ось жінці, здавалося, все це подобалося. Вона посміхнулася. Тобі, значить, Вітя нічого не сказав? Засміялася вона. Уявляєш, Віро, тато твій знову видав. Віра розсміялася за мамою. Вітя мій колишній чоловік, нарешті вирішила порозумітися жінка. А Віра наша донька. Ми довгий час жили за кордоном, звичайно, за рахунок Віті. А тепер я подумала, що треба поновити сім'ю, повернутися, тож ти можеш збирати свої речі. Жодної родини у вас немає. Вітя одружений зі мною, і на вас ніхто не чекав. Так і бути, Таня дістала телефон із сумочки. Я зніму номер у готелі, оплачу сама, раз у вас немає грошей. Ти не зрозуміла, це у вас немає родини. У нас дочка. Як гадаєш, кого вибере Вітя?
Ще б годину тому Таня з упевненістю сказала, що Вітя вибере її і тільки її. У чоловіку вона ніколи не сумнівалася, але, мабуть, це був не той випадок. «Сумніваєшся?» – засміялася жінка. «Правильно робиш, не соромилася б, а збирала речі». Таня не стала відповідати, та й речі не поспішала збирати. Вона не хотіла просто так віддавати чоловіка якійсь жінці. Може, вона взагалі обманює? Потрібно просто дочекатися Віктора. «Гаразд», – сказала Тетяна, – «чекаємо на Віктора. Він прийде і все розставить на свої місця». Таня переодяглася в піжаму і пішла готувати собі вечерю. Вона щосили намагалася вдавати, що нічого не трапилося. Поставила на стіл свою вечерю, відвернулася, щоб дістати йогурт, а коли обернулася, її вечерю їла дівчинка Віра. «Це моя вечеря», – Тетяна відсунула тарілку від дитини. «Тебе, мабуть, погано мати виховала». «А я голодна», – Віра виявилася зовсім не тихою та слухняною дівчинкою. «І я вдома, тож можу їсти, що хочу». «Ти можеш їсти, що хочеш, коли мама тобі приготувала. Ось іди та попроси в неї». Таня викинула залишки їжі з тарілки. Довелося вечеряти одним йогуртом під пильною увагою Віри. Віктор повернувся додому лише пізно вночі, але вдома ніхто не спав, усі на нього чекали. «Олено, а ти що тут робиш?» Першою він побачив свою колишню дружину. «Ти мені краще розкажи, хто це і що вони роблять у нашій квартирі». Таня стояла трохи далі, але за її виразом обличчя було помітно, вона незадоволена. «Ми повернулися до тебе», – радісно повідомила Олена і зникла в кімнаті, даючи можливість порозумітися Віктору з дружиною. Чоловік занервував, не думав він, що вони колись повернуться. «Таню, так вийшло. Ти ніколи не розповідав мені. Не розповідав, зараз все розповім. Тільки не зупиняй, будь ласка. Я все поясню. Олена моя перша дружина. Ти мені не казав, що був одружений. Це було по юності. І про дитину не говорив». Таня схрестила руки, була ображена і ще не бачила виходу із ситуації. Віра, їй 13. Вона поїхала разом із матір'ю 10 років тому. Ми тоді розлучилися. Квартиру купував у шлюбі, але не стала її ділити. Натомість я відправляв їм хороші гроші щомісяця. Я й не думав, що вони повернуться. Ти мені не розповідав. Я нічого не знала про тебе, про твоє життя. Ми разом 7 років, а ти навіть не заікнувся. Я думала, ти не хочеш дітей, а виявляється, у тебе вже є дочка. Я поїду зранку на кілька днів. Сюрприз хотіла тобі зробити, купила путівки на море на 3 дні. Але, вона посміхнулася, поїду сама. А ти вирішуй свої проблеми, до того ж ти не збирався мене посвячувати в них, тож допомоги не чекай. Тетяна рано вранці поїхала, залишивши чоловіка одного в квартирі з колишньою дружиною та донькою. Віктор був не радий колишній. «Ти чого приїхала? Дочку навіщо сюди притягла?»
Жити тут тепер будемо з тобою, посміхалася Олена. Досить мене обманювати. Я давно тебе не цікавлю як чоловік. Що тобі треба від мене? Олена скривилася. Колишній чоловік її добре знав. Гаразд, чоловік, з яким я жила, знайшов собі молоденьку, тож за кордоном нам більше нема де жити. Куди мені ще дочку вести? У мене тут немає нікого. Маєш матір. До села я не поїду, і дочку нашу не повезу. І взагалі, чому ти зі мною розмовляєш у такому тоні? Ти доньку не бачив 8 років. Де подарунки, радість? Ти гроші, які надсилаю тобі щомісяця, вистачить і на подарунки, і на радість. Допоможу тобі винайняти квартиру, поїдете разом із Вірою, а там буде видно. Ні, що означає винайняти квартиру? Я не хочу жити на орендованій, це незручно. Я хочу жити як нормальна людина, з чоловіком та дочкою, підвищила голос Олена. Може, мені доньці розповісти, що ти відмовляєшся від неї? Вона, між іншим, тут прописана, і ти не маєш права її виганяти. Я її не виганяю, я виганяю тебе. Віра з'явилася на порозі кухні і з цікавістю дивилася на батьків. Їй було байдуже, з ким жити і де, але сама сварка здалася цікавою. Ось, Віро, подивися на свого батька і запам'ятай, за такого, як твій тато, ніколи не виходь. Вона пирхнула і зникла. Тобі не подобається? Голос його став грубим. Я стільки років забезпечував тебе і дитину, тож ти не маєш права зараз взагалі свій рот відкривати. Ти мені ще й вимовлятимеш? Олена не чекала такого від колишнього. Я мати твоєї дитини. Та хоч мати Тереза, я все сказав. Вибирай, або я вам винаймаю квартиру, або забирайся геть. Олена довго не думала. Я піду, та дочку залишу тобі. Подивимося, через скільки ти схаменешся і проситимеш мене повернутися. Вітя тільки посміхнувся. Що ти посміхаєшся? Думаєш, твоя дружина погодиться на чужу дитину? Та вона втече від тебе, тоді й згадаєш про мене. Олена швидко зібрала свою валізу, залишила дочку і пішла. Віктор видихнув. Він усі вихідні провів із дочкою. Зводив її до парку, посиділи у кафе, подивились кіно. Віра хоч і поводилася трохи відсторонено, але все ж таки була звичайним підлітком. Тетяна повернулася за кілька днів відпочивша. Я все вирішив, але моя дочка житиме з нами, замість вітання заявив чоловік. Ми про таке не домовлялися. Таня ніколи не хотіла дітей. Вона вже велика, і їй мати чи мачуха не потрібні, тож вибирай сама. Так, я винен, не розповів тобі, приховав дитину. Але тепер все змінилося, і Віра житиме тут зі мною. Тобі обирати. Таня кивнула і прийшла до спальні. Вибір був очевидний. Вона не хотіла дітей, ніколи не хотіла мати такого тягаря. Звичайно, вона раніше говорила Віктору, що років до 40, не раніше, але насправді все було не так. Вона просто не хотіла вовтузитися з дитиною, хотіла присвятити життя тільки собі. Двері в спальню прочинилися. Тітко Таня, Віра без матері була зовсім іншою, тихою, спокійною. Тато сказав, що обід готовий, кличе за стіл. Таня кивнула. А може, вона погарячкувала? Вона спробує прийняти чужу дорослу дитину, а якщо не вийде, вибір є завжди, і вона завжди зможе піти.